Алло.
Алло. Да, добрий ранок.
А ви продаєте трактора?
Ну да.
А по чому у вас трактора?
Да. А які трактора вам надо?
МТЗ 82 є у вас такий?
Нет, есть 892. 1 миллион 60.
Ну, то у вас такі трактора дорогі.
Що значить, ну, купіть дешевше, купіть беушний.
Фу! Це що?
Ну, можна купити беушний. Він буде дешевшим.
А на що мені той беушний? А беушний скільки стоїть вже?
А я не продаю беушний. У мене нова техніка на гарантії, яка працюватиме і буде радувати вас кожного дня, а не мозги потім колотити.
Так, а це, я то понімаю, така скільки стоїть беушний, скільки стоїть?
Я не знаю, скільки коштує беушний. Трактор МТЗ 892 станом на сьогодні коштує 1 мільйон 60. Є в наявності, приїжджайте, вибирайте.
Так, в мене таких грошей мільйон із чим-то немає, та ви що в самом ділі? Це хоча б чи півмільйона, чи 600, так це страшне, це ви що?